І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ви знаєте, про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця, і дихання ледь гріє хворі груди? Чи просять вони слави у Творця, чи серце їх наповнене жагою збагачення і пошуку грошей? Чи, може, заклопотані собою, фігурою і думкою людей? А чим заповнюють хвилини, що тануть, мов льодинка на очах? Невже на хвилювання, на чвари, на ненависть, на злість і на страх? Та ні. Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику, про зірок, коли останнє може кожне слово, коли лишився лиш останній крок. Та ні, вони не думають про статки, їх більше не цікавить світ речей. Їм вдосталь і маленької кімнатки, лиш тільки чути в них рідних людей. Ви знаєте, їм хочеться лиш часу, обійми ще хвилинку відчувать. Чи думають вони вдягать якусь гримасу і когось себе іншого вдавать? Знімає смерть з людей усяку маску, зникає все збудоване умить. Та тільки дуже часто, надто важко буває все минуле відпустить. Та люди відпускають, бо в тій миті їм видно справжні цінності життя. Роки в гоніннях бездуму прожиті і справжнє, непідробне каяття. Якби їм дати хоч день, вони прожили його, повірте, зовсім не як ми. Їх носили б вже не ноги, а сильні крила, забуті жаль сучасними людьми. Але та ми живі і час невпинний, у жилах наших кров'ю струменить. Ми можем, ми маєм час на зміни. Дай Боже нам все вчасно зрозуміть. Збагнути те, що в кінці життя людського знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світле слово. Залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте, про що шкодують люди, як серце сповільнює биття? Про те, що більше часу в них не буде. Про те, що вкрали в себе сенс життя. Давайте ми не будемо витрачати своє життя на те, що в кінці знеціниться, на те, що зникне.
Давайте отримаємо те, що ніколи не зникне – спасіння від Ісуса. Ісус є початком і кінцем. Ісус є Альфа і Омега. Ісус нам дає сенс життя.
Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх в мені живе. Вірю в те, що допоможеш і введеш в життя нове, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи мені прощаєш і даєш життя мені, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив Мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навіть дня без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись лише в майбуття, на тебе ти моє життя, ти моє життя.
Мир вам! Запрошую всіх приєднатись до коротких роздумів над текстом Святого Письма, яке записане в книзі пророка Єремії, 17 розділ, 7 та 8 вірш. Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Якщо звернутись до тлумачного словника і подивитись пояснення слова «покладатись», то ми зрозуміємо, що цей вірш говорить нам, що та людина, яка всі сфери свого життя довіряє Богові і яка твердо в усьому покладається на нього, то вона буде благословена, тобто щаслива. В Біблії ми знайдемо багато текстів, в яких говориться, щоб людина завжди покладалась і довіряла Богові. Також ми знайдемо багато історій, які підтверджують цю думку і показують, коли людина довіряє і покладається на Господа, Він допомагає, то і підкріпляє. Проте важливо розуміти і те, що Бог допомагав не завдяки тому, що людина просто покладалась, надіялась на Господа, а завдяки тому, що ця надія мала також і зовнішнє проявлення в повсякденному житті, в дотриманні Його закону, у виконанні Його волі. Щоб краще зрозуміти, в чому саме є Його воля, нам потрібно читати Його Слово. Біблія – це Слово Бога, записане для людини, і воно розповідає, хто такий Бог. Також, читаючи це Слово, ми можемо зрозуміти Його волю по відношенню до себе. І тоді, коли людина приймає і живе згідно Його волі, виконує Його Слово, покладаючись в усьому на Господа, то Святе Писання каже, така людина буде благословенна.
Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. В цьому порівнянні нам потрібно зрозуміти, що саме служить благословінням для цього дерева, що воно дає і який результат приносить. Тоді ми зможемо краще зрозуміти, що Господь хотів сказати через це порівняння до всіх нас. Ми читали, що це дерево посаджене над водою, яке сягає своїм корінням потоку. В цьому порівнянні саме це і служить тим благословінням для цього дерева, що воно посаджене в тому місці, яке є для неї якнайкраще. Ми читали, що воно посаджене над водою. Також ми розуміємо, що це дерево не виросло там саме, а саме хтось взяв його і посадив в те місце, де є вода. А вода – це є життя. В цій землі було джерело води, тому воно мало звідки брати силу. Маючи це джерело, воно мало силу вистояти в спеку. І ми читаємо, що листя цього дерева завжди зеленіє. Це говорить про те, що ті потреби, які мало це дерево, це джерело не частково перекривало, а повністю. Тому та спека, вона не була страшною. Більше того, навіть у рік посухи, в такий несприятливий час, в такому несприятливому середовищі, це дерево все рівно не перестає плодоносити. Це говорить про велике благословіння від того, хто посадив це дерево, тому що він дав те джерело, яке ніколи не висихає, яке не залежить від пори року, а яке завжди дає життя. Що Бог хотів сказати в цьому порівнянні до всіх нас? В цьому порівнянні Бог показує людині, якщо вона всім серцем вірує і покладається на нього, виконує Його слово, то Він буде для неї благословінням, тою водою, яка завжди буде давати сили. І якщо в її життя прийде та посуха, той важкий період часу, в якому всі інші джерела висохнуть, тобто не зможуть їй допомогти, то є те джерело, вічне джерело, в якому людина може знайти спасіння і підтримку, і це є Бог. Це коротенька думка про те, що лише в Його благословінні ми зможемо знайти сили і підтримки для того, щоб пройти важкі хвилини нашого життя. І моє бажання, щоб кожен із нас покладався на Господа, щоб наша надія була на Богові, щоб, вникаючи в Його Слово, ми пізнавали Його волю. Амінь.
Чисті джерела живої води, то твоя любов.
Скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов. Океани глибокі, моря голубі, то твоя любов. Краплі дощу, шепіт трав і дерев, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Теплі мамині руки на моїх плечах, то твоя любов. Радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов. Зграї птахів в небі, крик журавлів, то твоя любов. Кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов вкриє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Твоя любов вкриє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Світ чистоти і краси.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри. Я вдячний Богу за можливість знову разом з вами звертатись до Божого Слова, для того, щоб аналізувати вічне Євангеліє, для того, щоб відкривати для себе нові Божі істини. Сьогодні я би хотів порозважати разом з вами над одним місцем з Божого Слова, яке записане в Євангелії від Луки, з 9 розділу, з 18 вірша, де ми читаємо наступні слова. «І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи: за кого мене вважають люди? Вони у відповідь сказали, деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх: а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав: за Христа Божого. Та він заборонив їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. А до всіх він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Таку історію або уривок із життя Ісуса Христа розповідає до нас євангелист Лука. Він каже, що одного разу Ісус Христос запитав своїх учнів, за кого ви мене вважаєте? Учні відповіли дуже чесно. Вони кажуть, що у суспільстві є різна думка про тебе. Одні кажуть, що ти пророк, інші кажуть, що ти, можливо, Ілля. І Ісус, почувши їхню відповідь, каже: я зрозумів. А тепер питання до вас. За кого вважаєте мене ви? І тоді один із них, Петро, відповідає: ти Христос, Син Бога живого, читаємо також в іншому місці. Почувши таку ствердну відповідь, Ісус Христос спочатку заборонив учням розповідати про їхнє велике відкриття. Вони сповідували його Господом. Вони усвідомили, хто насправді стоїть перед ними. Ісус до часу заборонив їм комусь про це розповідати. Після того, як наш Спаситель отримав позитивну, задовільну, стверджувальну відповідь від своїх учнів, після того, як він переконався в тому, що вони дійсно розуміють, що він є Ісус Христос, Син Божий, надалі він звертається до них і каже: а до всіх він промовив.
Ісус Христос звернувся не тільки до своїх учнів, Він звернувся до всіх, хто був в той момент поряд з Ним. Мова не йде про якусь конкретну категорію людей. Мова не йде про людей, які були найближче з Ісусом Христом. Мова не йде про рівень посвячення. Він каже, до всіх звернувся Ісус Христос. Сьогодні так само Він звертається до всіх. Продовжуючи, Він каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Ісус каже, коли хто хоче. Зауважте, Він не наполягає. В кожному рішенні є наша згода. Коли ми усвідомлюємо, що Ісус Христос є Син Божий, ми приймаємо для себе рішення, а що нам зробити далі у своєму житті? І Ісус каже, якщо ви знаєте, хто я, то йдіть за мною. Він звертається до всіх. Коли хто хоче йти за мною. Це абсолютно добровільне рішення. Це абсолютно наша згода. І Ісус Христос нікого насильно не примушує слідувати за Ним. Інше, що б я хотів підкреслити, зауважте, Ісус Христос каже, ідіть за мною, я буду йти попереду, а ви будете йти позаду. Нам добре відомі місця із Божого Слова, які говорять нам про те, що Ісус Христос часто говорить, що Він є пастир добрий, Він є пастухом овець, Він є тим, хто веде за собою своє стадо. Він каже, я буду йти попереду, я буду своїм прикладом показувати вам, я буду попереду у вашому житті. Якщо ви погодитесь, ви можете йти за мною. Ісус Христос уособлює себе з тим, хто буде проводити свій народ, хто буде проводити своїх послідовників. Я буду йти попереду. До речі, хочу зауважити, що вівця – це єдина тварина, якій треба бачити попереду себе свого пастуха. Той, хто пасе овець, він постійно йде попереду, а вони йдуть позаду. Прикладом свого життя Ісус Христос іде попереду. Він пройшов усі випробування, Він був людиною, Він має досвід усіх переживань, які ми з вами відчуваємо у нашому житті. І Ісус Христос пройшов всі випробування у своєму житті. Його зраджували, від нього відвертались, у нього були друзі, інколи він плакав, він відчував всі ті емоції, які властиво відчувати нам з вами людям. Але була одна особливість – він ні в чому не згрішив. Він є прикладом нашого життя. Отож, в основі всього лежить добра воля людини, наше рішення. І Ісус каже, якщо ти хочеш, якщо ти маєш бажання, слідуй за мною. Нехай зречеться самого себе.
Коли ми говоримо про зміст цієї фрази, яку говорить Ісус Христос, нам необхідно повернутися на самий початок, повернутися в те місце, де людина отримала найболючішу поразку, яка має наслідок для всього людства. Ми пам'ятаємо події в Едемському саду, ми пам'ятаємо гріхопадіння людини. А що сталося? А сталася зміна пріоритетів. На самому початку створення Бог був центром усього, що існувало в житті людини. Але після гріхопадіння центром усього стала сама людина. Сьогодні Ісус каже, для того, щоб відновити стосунки, для того, щоб повернути все у попередній стан, так, як було задумано Творцем, треба відречися від самого себе. Свої бажання, свої переконання, свої повсякденні потреби поставити на другий план. Все, що цікавить нас у нашому житті, зосереджено навколо Ісуса Христа. Тому Він каже, насамперед, це ваше добровільне рішення. По-друге, відречіться від усього. Поставте центром свого життя саме мене. Нехай би я був основою вашого життя. Він продовжує і каже, беріть свій хрест щоденно і йдіть слідом за мною. Беріть свій хрест. Знову ж таки, в основі лежить добра воля людини. Зауважте, Христос каже, не каже, що я покладу на вас хрест, я покладу на вас якусь відповідальність. Ні. Він каже, якщо ти зрозумів, хто я є, якщо ти прийняв для себе рішення слідувати за мною, якщо ти хочеш з Божою допомогою поставити в центрі свого життя саме мене, то в тебе є завдання. Бог каже, Ісус Христос говорить до нас, Він каже, візьми свій хрест і слідуй за мною. Дуже часто ми можемо чути цей вислів у суспільстві від деяких людей. Вони кажуть, в мене важкий хрест. Але при цьому вони вкладають дещо інший зміст у значення цих слів. Як правило, це асоціюється з важкою долею, з великими випробуваннями, з якимось негараздами, які так часто супроводжують нас у нашому житті. Кажуть, важкий хрест. Але Ісус Христос каже, візьми свій хрест і йди за мною щоденно. Щоденно, кожного дня. Християнство – це розуміння цілодобове. Не можна бути християнином тільки декілька годин на протязі дня або декілька днів на протязі тижня. І Ісус Христос каже, щоденно візьми свій хрест і слідуй за мною. Я хотів би сьогодні трошки порозважати над тим, а що саме має на увазі Ісус Христос, коли каже, що ми зобов'язані взяти свого хреста.
В іншому місці ми читаємо, що Бог наділив кожну людину якимось талантами, якимись здібностями, якимось можливостями. І Ісус Христос каже, що хрест, який ти візьмеш на себе, коли підеш за мною у своєму житті, це частина твоєї відповідальності для збудови Божого Царства. Христос каже, що ти можеш використовувати для Бога власні здібності, якими наділив тебе Господь. Ти можеш використовувати для Бога власні таланти, якими наділив тебе Господь. Ти можеш використовувати для Бога власні здібності і власні можливості. Дуже часто люди мають таланти і можливості, і здібності, але не вважають за потрібне використовувати їх для Царства Божого. І на кінець, на завершення, я пам'ятаю роки свого навчання у вищому навчальному закладі. І цей навчальний заклад дозволив так званим вільним слухачам відвідувати навчання разом з нами. І я пам'ятаю ті почуття, які інколи супроводжували нас, студентів, в яких були зобов'язання, в яких була відповідальність, яким потрібно було складати екзамени, іспити. Нам було складно. Я пам'ятаю, що всі ці вільні слухачі, вони приходили, коли хотіли, і виходили, коли їм цього бажалося. Але в один момент я зрозумів одну дуже важливу відмінність. Коли ми отримали диплом, який підтверджував нашу освіту, ми були раді, а вільні слухачі не отримали нічого. І Ісус Христос в іншому місці каже: ті, хто слідують за мною і не несуть свого хреста, не можуть бути моїми послідовниками, не можуть називатися моїми учнями. Шановні брати та сестри, моє щире бажання сьогодні покласти вам на серце просту думку: будьмо послідовниками Ісуса Христа. Нам потрібно нести свій хрест, виконувати частину відповідальності та звершувати те, що залежить від нас для збудови Божого Царства. Нехай милостивий Господь благословить кожного із вас і допоможе виконувати Божу волю у своєму житті. Амінь.
Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.